У мене був позивний артист, ще з правого сектор 3 роки, був в добровольчому корпусі правого сектор. Коли в Маріуполі був, у мене просто шапка пуштунка була. Талібан, як талібани носять, там це ще борода була велика. І так Махмуд, Махмуд, хлопці почали жартувати, так і залишився Махмуд. І воно мені допомогло в полоні, те, що поміняло. Коли я був в полоні, заходив в кімнату, коротше, чувак, тип, ФСБшник. І перше питання було: "АЗОВЦІ ПРАВОСЄКИ Є?" Я такий: "Ні, ні". І потім ж питає позивний, кажу, ну, Махмуд. Вот. Як ти підписаний, типу, в соцмережах? Я кажу, ну, Махмуд. Там вони ж на сторінках по Фейсбуці, там прапори правого сектора, там фотки з Авдіївки, там, де ми були ще там хлопцями, і це ж наші ж дуковські шеврони, там правосеки. Я думаю, що вони тупо не знайшли.